Бавовникова совка – це справжній головний біль для багатьох аграріїв. І вона мене турбує також не перший рік. Я постійно шукаю ефективні методи боротьби з бавовниковою совкою за допомогою трихограми. Цей шкідник цікавий тим, що він не зимує в умовах Полтавської області. Це природжений мігрант, і він мігрує на досить значні відстані. І тому в мене завжди поставало питання, чи можуть місцеві види трихограми е- справлятися з мігруючим шкідником, не місцевим. Першу совочну трихограму ми піймали в дві тисячі дев'ятнадцятому році на пізньому посіві соняшника. І вже у дві тисячі двадцятому році разом з колегами з Інституту зоології імені Шмальгаузена, міста Київ, ми провели польовий дослід. Ми цю трихограму випускали на певній відстані від рослин кукурудзи, на яких були яйця бавовникової сов-, сов-, совки. Як ми це робили? Науковці ловили бавовникову совку і підпускали під такі мішечки з мельничний газ, воно називається, зшиті такі були мішки, підпускали їх під ці мішки, і бавовникова совка відкладала яйця на рослини кукурудзи. Тобто нас цікавив момент, чи буде вона взагалі шукати ці яйця і паразитувати. На моє здивування, трихограма випущена там за два метри від цих рослин, там однієї рослини, потім через певний проміжок друга там рослина, там, я не пам'ятаю, їх було там три або чотири ці рослини були. Ми помітили, що трихограма дійсно швидко віднаходить ці яйця і паразитує. Це був успіх. Але е, більш серйозно я познайомився з совочною трихограмою у двадцять другому році, коли ми моніторили насінневі посіви в одному з господарств Полтавської області. Я дані буду трошки під, піддивлятися. І ми замітили в цьому господарстві, що нам зустрічаються дуже багато чорних, паразитованих природною трихограмою яєць бавовникової совки. Тобто вони так за, за, зазвичай білі, а то вони чорні. І для того, щоб зрозуміти масштаб е- цієї ситуації, ми провели підрахунок. І що цікаво, на першому полі на двісті двадцять свіжих, тобто білих яєць бавовникової совки, ми знайшли чотириста шістдесят чорних, паразитованих природньою трихограмою. Там нічого не, не вносилося. А на другому полі на двісті вісімдесят три білих яйця бавовникової совки було двісті п'ятдесят три чорних. Ну, бачите, на кожному полі ситуація різна.
Тобто ми побачили, що місцева трихограма дуже добре може контролювати бавовникову совку. Питання тільки в кількості трихограми на полі на початок відкладання яєць бавовниковою совкою. Тому зараз у нас є лабораторно вирощена ця совочна трихограма. Є технологія підготовки її до випуску. Є розуміння зовсім іншої схеми застосування цієї трихограми, ефективної схеми. Нам не вистачає дослідних ділянок і партнерів, людей, які зацікавлені у відпрацюванні біологічного захисту кукурудзи. Це можуть бути або ділянки солодкої кукурудзи, або, наприклад, насінневі ділянки. Якщо це солодка кукурудза, то вона може бути органічною, да, що підвищує її цінність. А насінневі ділянки – це захист кукурудзи, і вам не потрібно, наприклад, очікувати. Да? Ви зробили інсектицидний захист, і вам треба очікувати. Да? Ну, тобто ви не можете робити певні технологічні операції, поки там не пройде час очікування. А так виходить, якщо трихограма працює, ви можете спокійно виводити людей, вони можуть там спокійно працювати, робити всі технологічні процеси. Тому, якщо є зацікавлені люди в біологічному захисті кукурудзи, у відпрацюванні схеми, не так, що ви когось запрошуєте до себе, хтось прийшов з якоюсь схемою, а тоді ну не вийшло. У нас є саме та трихограма, яка потрібна, розуміння, як її підготовити, як її використовувати, і з нашими рекомендаціями, там, під нашим наглядом ви це робите і бачите результати. Так що, кого цікавить, пишіть мені в особисті повідомлення. Ось така в мене розповідь. Я вас попрошу поставити вподобайку і поділитися даною інформацією з вашими колегами. Зробіть репост. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.